Ми бачимо, тут знаходиться відомий політик Юрій Збітнєв в Київській колонній залі Київської міської адміністрації. Ми хочемо запитати вас, чому ви тут знаходитесь?
Ну, по-перше, я вчора тут був перший разом з Володимиром Волковим, тому що дуже багато людей мерзло на вулиці, і ми спільно з «Свободою» провели перемовини з міліцією, ну і потім якби зайшли сюди люди. От, мені не зовсім подобається те, що відбувається сьогодні тут. Я би очікував, що мало би бути більше порядку, бо так всі приходять як у музей. От. Але важливо так, що Майдан поки що не знайшов свого вирішення, і людям десь треба грітися, перекусити, попити води і все інше. Крім того, я хотів би сказати, що Київська муніципальна асамблея, до якої входять відомі політики, господарники Іван Салій, Іван Плачков, люди, які знають, що робити з генпланом, з містом, сьогодні сказали і прийняли рішення, що ми можемо взяти на себе відповідальність за майбутнє управління Києвом. Так чи інакше, все, що зараз відбувається, треба колись припинити. Йде зима, необхідно виконувати бюджет, дотримуватися, скажімо так, в порядку міське господарство і все інше. Ми розуміємо, що київська адміністрація вже виконала свою роль. І ми вважаємо, що сьогодні вкрай необхідно прийняти рішення. Я думаю, що президент повинен сьогодні прийняти рішення для того, щоб знизити накал в суспільстві, про призначення тимчасової київської адміністрації. Ми вважаємо, що або Іван Миколайович Салій, або Іван Плачков мали би сьогодні очолити київську адміністрацію.
А ви думаєте, вони справляться з цією ситуацією, яка зараз відбувається в Києві?
Ми сьогодні повинні думати про те, як утримати господарство Києва. Адже легітимність влади залежить насамперед від того, наскільки люди довіряють цій владі, а не від того, хто кого призначив. І ми розуміємо, що сьогодні будь-які рішення або будь-яка робота київської адміністрації після того, коли була створена кривава ялинка, от, говорить про те, що і Попов, і Анатолій Константинович Голубченко, і всі інші повинні в повному складі йти у відставку. От, тому що Київ далі буде не керований, а якщо не керована столиця, от, то це і не керована держава. Сьогодні вже не завдання нам думати за Європейський Союз чи Митний Союз. Сьогодні питання втримати країну, от, щоб вона не була розколота, щоб була стабільність в суспільстві. Це сьогодні найголовніше. От. Що стосується загальноукраїнської ситуації, то я думаю, що енергію Майдану ми не маємо права витрачати. Я думаю, що сьогодні мова йде про необхідність створення перехідного уряду, уряду народної довіри, який повинен виконати теж декілька завдань. Перше завдання – це утримати ситуацію в Україні, створювати на місцях певні, скажімо так, команди по підтримці уряду, тобто Вводити принцип субсидіарності, тобто, щоб делегувати максимально на місця якісь повноваження людей. По-друге, треба готувати міжнародний круглий стіл, який би під гарантії світових держав дав можливість нинішньому керівництву держави спокійно піти у відставку, от, а новій владі, новому парламенту, новому президенту прийти до керівництва країни. Але в цілому, я думаю, що ми не повинні боротися за нові вибори, нового президента, нового парламенту, тому що ми одну бидлоеліту поміняємо, змінимо на іншу. Мова йде про зміну системи. І в основі цієї системи лежить, звичайно, проведення конституційних зборів, народних конституційних зборів, де люди на місцях самі виберуть своїх делегатів, змінять систему управління державою і підготують державу до нормального поступу і сталого розвитку на найближчі 30-50 років.
Спасибі вам велике.
Вам дякую. До побачення.
Щиро дякую, що ми вас тут побачили.